Вже скоро прийде
Час додому всім піти.
там добрячка, дуже хочу я знайти. Він розповість цікаве щось мені й тобі.
Кожному з нас.
Добрі поради дасть вам дітлахи. Мерщій екран вімкни.
Ти чому не взяла?
Що?
Як що? Ти забула?
Що я забула? Не розумію, про що ти?
Ніколи ти нічого не чуєш.
Сама ти не чуєш.
Це я не чую? Та це у тебе проблеми із слухом.
У мене на себе подивись.
Так, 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 так. Це мені почулося. Чи в мене вдома справді якась суперечка?
Почулося.
Так, так, почулося.
Ага. Значить, це і мені, і сороці білобоці подружки моїй просто так почулося.
Та ні, не почулося, Добрячок.
Це у нас і справді суперечка.
Так, так, так. Щось я ніяк не можу зрозуміти. То ви сперечаєтеся, да ще й мене обманюєте?
Та то ми так собі.
Ми не хотіли, щоб ти дізнався, що ми сперечаємось.
<clears throat> А скажіть на мені, подружки, через що у вас суперечка вийшла?
Справа в тому, що я по дорозі у ліс попросила її дещо взяти, а вона каже, що я її не просила.
Бо й не казала. Не казала, не
Казала, казала.
Чекайте, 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 друзі, чекайте.
казала.
Я не можу достеменно стверджувати, що ви один одному казали, а чого не казали, але одне я знаю точно.
Що?
Що ти точно знаєш, Добрячок?
Я знаю точно, чого ви не говорили.
І що?
І що?
Ви не говорили нашим маленьким глядачам жодного слова привітання.
Ой, і справді.
А ми не почули, як малята сіли біля екранів телевізорів.
Та не почули, то воно й не дивно. Адже ви такий галас здійняли, що нікого крім себе й не могли почути. Та думаю я, що ми зможемо прямо зараз з малятами привітатися. Привіт, привіт, друзі!
Сьогодні, думаю, дівчатка, що й вам, і всім нашим глядачам цікаво буде дізнатися дещо цікавеньке про слух. А до речі, яку саме частину людського тіла називають органом слуху?
Вуха.
Це всім відомо.
Хе-хе. Так, так, правильно. А де ж вушка знаходяться?
На голові.
Де ж їм ще бути?
А, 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 а я б не був би таким категоричним. А як ви думаєте, чи у всіх живих істот вушка розташовані на голові?
Ти що, Добрячок?
Жартуєш?
А от, а от зовсім і ні. Ось послухайте, що я вам розповім.
Це цікаво знати.
У коника-стрибунця вуха розташовані, і де б ви думали? На передніх ніжках. Звісно, вони не зовсім то й схожі на, на вушка такі, як ото у вас, Гануся, чи в Катрусі, чи, чи навіть у мене. Це просто крихітні отвори, затягнуті тонесенькою плівочкою. Щось, щось таке схоже на малесенькі-прималесенькі барабанчики. Але за їхньою допомогою коники чують звуки, які доходять до них звідусіль, да ще як чують.
Ого!
А я б навіть і не подумала.
А я знаю, в якої тварини найбільші вуха.
Хм. А то, то роз, розкажи й нам тоді, Гануся.
А ви спочатку відгадайте загадку.
<laughs> Давай, давай, Ганусе, полюбляємо відгадувати, а то ж зазвичай тільки я загадую.
Загадка для малят.
Довгі вуха, кусий хвіст, невеликий сам на зріст. На городі побував, нам капусту попсував.
Е, Катруся, ти знаєш відповідь на цю загадку, що це за звір такий?
Та це ж заєць. Заєць.
Заєць? А от і неправильно. Я так гадаю, що неправильно, Ганусь.
Як це неправильно? Правильно вона відгадала.
Е, відгадала то Катруся правильно, але найбільші то вуха не у зайця.
А в кого ж?
Це ж зайців називають вухатими.
А, а ось зараз моя загадка вам і допоможе дізнатися правильну відповідь на запитання, хто ж самий вухатий на нашій планеті. Здивувалась дітвора. Це тварина чи гора? Як же їсть він? Як він п'є? А для цього хобот є.
І ця тварина називається
Слон.
слон. Справді це величезний, вухатий, хоботатий слон. Великі вуха африканських слонів, що можуть сягати близько півтора метра в довжину, є дуже важливим для регулювання температури тіла цих величезних тварин. Адже ж у жаркі дні слони постійно махають вухами, створюючи такий собі легесенький вітерець, який охолоджує поверхню кровоносних судин, і потім охолоджена кров поступає в решту тіла цих тварин. Якщо слон хоче налякати хижака, він розправляє широко вуха, аби виглядати більшим і ще страшнішим. <laughs> Та й справді, як багато чудесних створінь існує на землі. Від найбільшого кита, що плаває у морі, і <clears throat> до найменшої комашки, що повзає у лісах Амазонії. І все це створив Бог прекрасним та дивовижним. І ви знаєте, що дивовижні вуха є не тільки у слона. А от, наприклад, у Монголії та у Китаї живе довговухий тушканчик. <laughs> Його вуха більші за половину довжини його тіла. А ще особливі вуха мають летючі миші, дельфіни і навіть кити. Особливість їх полягає в тому, що вони чують ультразвукові сигнали. Ці сигнали не може почути людина, а тільки спеціальні пристрої. Тільки вони можуть вловити ультразвукові сигнали. А, а бажаєте почути, що лікар не болить, скаже про вуха?
Да.
Ото увага на екран, будемо слухати уважно.
Привіт, дітки! Це знову я, не болить. Часто вважають, що проблеми зі слухом можуть бути у стареньких людей. Та це неправильна думка. На превеликий жаль, негаразди зі слухом можуть траплятися навіть з маленькими дітками і з молоддю. Та у більшості випадків цих проблем можна уникнути, якщо дотримуватися простих, але дієвих рекомендацій лікаря. Берегти слух потрібно з самого раннього віку. Важливо своєчасно лікувати запальні захворювання вух. Оце коли у вас болять вушка. А ще краще не доводити до хвороби, одягатися по погоді і носити головні убори.
А ще молоді люди, які постійно слухають музику через навушники, часто страждають частковою втратою слуху. Потрібно переглянути своє ставлення до гучного звуку і задуматись, чи варто через це втрачати здоров'я. До речі, прослуховування музики через навушники у сімсот разів збільшує кількість бактерій у вусі, а це становить небезпеку для вашого здоров'я. Я вам пораджу захищати вуха також під час купання. Для цього можна використовувати ватні тампони. Запитайте мами, в мами вони є. Вуха дуже делікатний орган. Треба дбати про них протягом усього життя. Втратити слух дуже легко, а відновити дуже-дуже важко. Практично неможливо.
Поради тітоньки Мудрини.
От молодець наш лікар не болить. Дуже-дуже важливі речі він говорить. Раджу вам до них прислухатись.
<laughs> Доброго дня, тітонько сова.
Доброго дня, доброго всім.
Привіт!
Привіт!
А, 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 а що це ви завітали сьогодні до нас? З чим? Що принесли? О, тітонько сова. А, а що це ви нам принесли таке?
Що це?
Що це таке?
Це морська мушля. Спробуйте, дітки, прикласти до вуха морську мушлю. Що ви чуєте?
Я чую, як шумить море.
А ти, Гануся, що чуєш?
Дивно, я теж чую морський шум.
Дайте мені.
Це що, якийсь фокус?
А от і ні. Це не морський шум, дітки. Одні вважають, що це звук крові, що біжить по венах у вусі. Інші, що це звук навколишнього середовища, відбитий від стінок ракушки. Схожий дослід можна провести із звичайним стаканом або чашкою.
А ну-ка, а ну зараз спробую і я послухати, що то воно таке. Так, так, так. А й справді, справді щось, щось шумить, щось шумить, тітонько сова.
Так, а мені вже час летіти, друзі. На все добре вам. Бувайте!
Добре, добре, тітонько Мудрино, до побачення, до побачення, бувайте.
До побачення!
Абетка для малят.
Слово вуха починається на літеру В.
З цієї літери починається, дівчатка, і багато інших гарних слів. Ось назвіть мені, будь ласка, тварин, імена або ж назви яких розпочинаються на літеру В. По черзі.
Ведмідь.
Ведмідь, вівця,
Вівця.
Вовк.
вовк, верблюд.
Верблюд.
Твоя черга. Кажи швиденько. Вівк, вівк. <laughs> Я вже майже-майже підсказав. Так.
Вівця.
А вже була?
Вовк.
І вже також вовк говорився.
Ворона.
Ворона?
Воробей.
Ні, такого немає. А віл?
Віл.
Віл? Так, твоя черга, Гануся. Ой, не так то й, не так то й просто, чи не так? А ще є видра, і вихухоль, і багато-багато інших твариночок. Да, але тим не менше ви, ви, дівчатка, молодці. А тепер, якщо ви бажаєте, я розповім і вам, і вам, любі малята, цікавого віршика про вушка. Готові слухати?
Так.
Так.
Отож, заєць має двоє вух. Як одним він рухає, другим слухає вітрець, що за полем дмухає. Одним вухом чує спів миші під копицею, другим чує, як іде дядько із рушницею. Так пасеться він собі врунами зеленими. Так працює цілий день вухами-антенами. <laughs> А коли настане ніч, спатоньки вкладається. Одне вушко стеле він, а другим накривається. <laughs> Ой, це так, так, от віршик я знаю про вухастика.
От дивина, одне стелить.
А іншим накривають?
<laughs> Так, так, сподобався вам віршик.
Так.
А ви знаєте, дівчатка, що у Біблії є рядки про те, що деякі люди хоча і мають слух, і мають вуха, але, на жаль, слухати не вміють.
Як це? Як це?
А, а от як це, давайте поміркуємо.
Поміркуймо.
Як ви розумієте ось оці слова, дівчатка? Тобто має вушка, а не чує. Як це? Як ви розумієте ці слова?
Може, хтось пошепки говорить і нічого не чує?
Або хтось вуха закриває і мало що чує.
Ось так?
Теж нічого не чую.
<laughs> Зовсім ні, дітки, зовсім ні.
Цей вислів означає, що хоч ми й маємо вушка, і маємо слух, та інколи не хочемо чути прохань, застережень, не хочемо чути, коли хтось просить про допомогу. Да і не тому, що насправді цього не чуємо, а тому, що, як я вже говорив, чути не хочемо. Дітки мої, і до вас звертаюся, любі друзі. Моя вам усім порада. Будьте уважними, будьте слухняними, будьте чуйними до потреб інших людей і завжди відгукуйтеся на ці потреби. А нам разом з моїми подружками Катрусею та Ганусею настав час прощатися. Тому ми говоримо вам до побачення, до наступної зустрічі!
До побачення! До наступної зустрічі!
Добрячок розкаже вам ще один секрет. Як творив програму він з участю колег, операторів позвав камеру тримать і розказував, яку кнопку натискать. Монтажерам помагав, поради він давав. А тепер ви бачили, що він змонтував. Сценарист – найкращий друг героя Добрячка. І тому він розуміє всі її слова. Ну а ще розкажу вам, хто пісню написав. Ще до неї хтось музику складав. Пісню для програми співали малюки. Це маленькі друзі, юні співаки. Слухали поради героя хом'яка ці гарненькі дітки, друзі Добряка.